Красень. Швидка відпочиває. Поки вони з одним вошкались, ти трьох стабілізував. Думаю, твою реформу треба запускати.
Якщо ти забув, мені відмовили.
Ну, тут є кабінети і вищий поверх. Я щойно поговорив, з ким треба. Так, обкатаємо твій пілот на одній станції, як експеримент.
Друже, нічого собі, ти навіть не уявляєш, який я вдячний.
Ну, радіти ще рано, мені по кабінетах ще бігати і бігати. Поїхали.
Куди?
Запускати твій пілот на підстанцію моєї дружини.
Зараз?
Так а чого тягнути?
А вона погодиться?
Так ти справ на неї позитивне враження. На її батька ти вже справив.
Тобто.
Ну, той лікар, з яким ти ледь не побився.
От, блін, холєра.
Та нормальний він мужик, ви спрацюєтесь.
А нащо тобі цей геморой?
Бо я вірю в тебе.
Ні, ну я серйозно.
Дивись, я хочу в міністерство. Якщо вистрілить, це мій квиток. Якщо провалиш, в моїй кар'єрі кінець. Я поручився за тебе. Поїхали?
Почув. Я на своїй машині.
Окей, я тобі скину гео.